We have we can take a few questions.
Президенте Зеленський,
So, President, Ukraine is critical for global security.
якщо дозволите кілька запитань. Отже, президенте, Україна є ключовою для глобальної, для глобальної безпеки.
In your view, what are the forms of long-term security guarantees that would provide the strongest defense against Russian aggression?
На вашу думку, які є безпекові гарантії, які би надали найсильніший захист від можливої російської агресії?
Дуже дякую. А передусім, мені здається, що я би сфокусувався на тому, що головна гарантія безпеки – як зупинити агресора і не дати можливості повернення агресії знову. І коли ми говоримо, як зупинити агресію Путіна чи будь-кого, ми сьогодні бачимо, є кілька факторів. Перше – це економіка, бо годувати таку армію довго неможливо. Тобто треба скорочувати економіку для Росії, а це тільки санкції. Я про це, в принципі, сказав. Санкції, але санкції сильні, без, а, знаєте, без будь-яких розмов, домовленостей за лаштунками. А, і це дуже важливо, не давати обходити санкції, запровадити їх тотальні, так, прайскепи на енергетику тощо, але це ще не все. Найголовніше, щоб всі витримали це, всі витримували а, домовленості і не обходили санкції. Ні глобальний південь, ні деякі країни в Європі, щоб всі робили повністю свою роботу. Скорочуватись буде економіка, буде скорочувати можливості продовжувати фінансувати цю війну Путіна. Друга історія – це військова сила. Треба підтримувати максимально Україну. Я дякую Петру і дякую всім, хто це допомагає. І не тільки ініціативу артилерійську, а будь-якою ініціативою. Напевно, це можна зрозуміти до кінця, коли всі від... зможуть відповісти на запитання собі, а що таке Україна в глобальному змісті щодо гарантій безпеки для іншого світу. Я вважаю, що Україна – це гарантії безпеки сьогодні для Європи. Безумовно, НАТО надійний союзник, безумовно, але те, що Україна стоїть і не пускає розвиток цієї війни далі, це великі гарантії безпеки для всієї Європи. А Україну треба посилювати. І тому другий компонент – це посилювати армію нашої держави і посилювати і збільшувати виробництво на своїх а, територіях.
Це можливо. Це можливо, достатньо вкладати фінанси, розвивати технології і не заплющувати очі через бюрократичні складнощі. Треба всім зрозуміти, що Україна, ви знаєте, як такий приклад, я поважаю нашу армію, кожен виконує своє завдання. Але найважча робота у тих, хто на передовій, у тієї піхоти, у тих хлопців, хто на першій лінії фронту. І тому що у них найбільше втрати і найбільша кількість загиблих – це найсміливіші люди, і найбільша кількість поранених – це перша лінія фронту. Всі лінії важливі, але найголовніше перша, бо якщо вона провалиться, все провалиться. Так ось я вважаю, що суспільство Європи і Сполучених Штатів в кінці кінців повинні зрозуміти, що в цій війні, а Путін розпочав війну проти Заходу, проти НАТО, проти цивілізованого світу. Повірте, так ось в цій війні, ми всі війні, але на першій лінії Україна. І якщо ця перша лінія провалиться, Путін піде далі. Тому другий пункт посилення армії – це не просто а, красномовність. Від цього залежить безпека всієї Європи. І третє, напевно, це а, політична ізоляція. І коли ми говоримо про політичну ізоляцію, це не про те, чи запрошувати а, Росію на саміти або не запрошувати, чи приїздити до них на зустріч, чи не приїздити. Політична ізоляція – це коли всі чітко дотримуються правил. А правила, що не тільки Європа, а глобальний Південь, Китай, Бразилія, Індія тощо не займаються з Росією економічними відносинами, не балансують між нами і Росією, а змушують Росію припинити вогонь, принаймні зробити перший крок щодо закінчення війни. І це важливі речі. Я не бачу поки що а, такого тиску від цих країн, залучення їх а, до мирного процесу і тиску з їх боку на Росію.
Про що ви ніколи не будете вести переговори в частині справедливого миру?
Я думаю, нам всім головне зробити, щоб а, Росія і Путін не перемогли в цій війні. Я думаю, що це найголовніша гарантія безпеки для всього світу, бо він не зупиниться. Дякую.